Таке прикольне старе дерево. Подивіться, яка в нього кора. Таке воно дуже цікаве. Наче такий витвір мистецтва. Наче хтось спеціально так робив, щоб воно так росло. Подивіться. Вже трохи темніє, то може не дуже видно на зйомці. Але дерево таке насправді, ну, як для мене, воно художнє, можна так сказати. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. Я показую багато цікавого, неординарного та красивого на своєму каналі. Якщо в мене є інформація, то я про це ще розказую. Якщо ні, то я прошу вас прокоментувати моє відео та написати, що це може означати. Завжди вдячна за те, що мені коментуєте. До зустрічі на наступному відео.